Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! З вами Potapenko Vlad. Дивіться, у нас три голови. Хто чекав, той дочекався. Щоб не говорили, що тут в нас підмінна якась голова, тут у нас три їх зараз. Одна була капіталина, але тріщина тут проявилася далі. Ми купили нову у Палагнюка. Але він прислав нам диряву голову БУ, тому що сам навіть написав, що була у використанні. Я вже в минулих відео прикріпляв багато разів цю інформацію. Ось, і ця голова поїхала у нас до Автодео на аналіз. І ось таку ми її отримали після аналізу. Тобто вона була в ідеальному стані візуальному, але просто дирява. Він сказав, її розпиляє і подивиться, що з нею не так, знайде тріщину. Чим все закінчилося? Тим, що він цим займатися не захотів, що він нічого не сказав в принципі. І сказав, що вона навіть і не дирява. Як, ну, так виходить, тому що він каже, що заливав туди на 5 днів керосин. Наскільки ми заливали? На день антифриз. На сутки. На добу заливали антифриз, і вона була дирява. І до того ж, в нас цієї голови була опресовка. Тобто ми не тільки заливали, а ще й перевіряли її. І вона бульчала, наче з гейзера. Тобто тут тріщина була в колекторі, але досить така велика. Тому тут 100% вона вже все. Тут нічого їй не зробиш. Матеріал чавун, він не піддається відновленню. Так, і у нас третя голова є. Ми її чекали дуже довго, 2,5 місяці. Довго йшла, зазначений термін був менший, ще місяць з гаком там пройшло більше. Але дочекались ми нарешті. Опресовка відео у шорцах у нас також є. Ми демонстрували опресовку. Це відео опресовка не одна й та ж сама. Всі три відео з опресовками відрізняються один від одного. Ну, там видно. І ось ця голова нормальна. З Китаю ми замовляли. Кому треба, я скажу, де саме.
Оце таке. І вже клапана наш майстер притер тут. Клапана стоять, вже воно все готове до встановлення. Тому я радий. Зараз будемо ми встановлювати. У нас тут багато прокладок є вже і наперед, і ось така зараз я принесу. Так. Забув прізвище чоловіка, Валерій його звати. Він родом з Харкова. Він ось таку нам робив металопакет. Це нова, ні разу вона не ставилась. Ми її будемо ставити. Так, що по отворам? По отворам тут трішки не співпадає. Тому що від заводу вона не співпадає. Ми вже дискутували на цю тему і вже і з майстром, і з Валерієм цим, і ну, ми подумали, подумали і сказали, що ми не будемо нічого змінювати, а буде так вона у нас і залишатися. Хоча там декілька буквально отворів не співпадають частково. От, це прокладка вжата, я вже її розпаковувати не буду. Така ж сама, просто вжата, ну тут раза три, мабуть, вона вже малась 2-3. Тому вона буде як запасна, якщо терміново щось треба буде. Так, і ось ці прокладки ще від Автодео. Тут не можу сказати за якість точно, тому що тут, я не знаю, що з цією прокладкою сталося, але тут була вибоїна така на другому. І довго вона в нього лежала, я не знаю, що з нею було. Я її сам не розпаковував тут і важко сказати, що з нею було. Я її відправив йому, вона в нього лежала. Він сказав, що не знайшов ніяких там, ну, зі своєї сторони помилок і зробив, правда, діаметр вже не 82, а 83. Отак от. І більші отвори під охолоджуючі канали. Треба було це робити чи ні, не знаю. І з майстром балакав я з Валерієм, який ці прокладки робить, то він ну, негативно відкликався з приводу цього <laughs> Автодео. Йому дуже не подобається, що він збільшує отвори на охолоджуючі канали, тобто сам вирішує. І Що тут кільця, получається, находять один на один. Тобто, ось дивіться, от він дуже негативно відкликався з приводу цього. З цієї сторони такого немає, а з цієї є. Тобто, якщо у вас є якісь думки, скажіть, ну, це правильно таке чи ні. Це тільки я в нього бачу. А це у нас буде ставитись. Так що, поїхали далі до збірки трактора. Ще декілька слів про саму голову. Дивіться, в якому вона стані. Вона тут ржава вся. Де вона в нього лежала, цього автодео. Тут я не скажу, він її, мабуть, десь під дощем залишив просто. Каже, розпилювати немає сенсу. Для чого тоді було говорити, що ти з металом на ти, якщо ти не на ти. Ну, це моя думка. І тут він її просто викинув десь, і вона оце так поржавіла. Ось у хлопців стояла вона просто на полу, ця дирява. Дивіться, різниця. Просто на полу в гаражі. Ось. Дивіться. Немає ніякої корозії, нічого. А цей просто кинув, де захотів, та і все. І з приводу цієї ще прокладки. Ось. Ну тут дві вони. Він зробив. Так, а де вона та? А, ви її приміряли просто, що вона не співпадає, чи як?
Да, ну если ця ось лежить чітко
Ага, а ну зай, покажи.
по гильзе. Четко вообще. А эту мы ложим. Дуже вона. Гильза ось, прокладка ось. Ну, неправильно. По моему мнению, это неправильно.
Ну тут і. А, ні, тут бортика нема, але тут дуже не співпадає прямо сильно. Наприклад, у Валерія цього тут ніяких нарікань ніколи не було, тому що прокладок ми замовляли це вже три.
Так она, бачиш, она даже не по этому, не по кругу. Вот тут, бачиш, четко, тут опа, тут зазоряка, тут вот, ну тут она должна сгореть.
Угу. Так що, люди, дивіться, я як рекламу, типа, виходить, робив, ну, ви подумайте. Або хай людина просто свою думку змінить, як правильно свою роботу робити.
Ця лучше стоїть.
Тому що людям потім ремонтувати, і вона попадає на гроші, а відповідальності не буде. Тому дивіться, скільки я вклав грошей сюди, і сили, нервів, і щоб у мене знову там була якась біда, ну, розумієте самі, і ніхто не зацікавлений в цьому. От. Так. Зараз будемо ми обтягувати. Ось у нас, нагадую, у нас нова поршнева, нові кільця, нові поршні, гільзи, так, шліфований блок, голова нова уже, точно нова, і вона не дирява. Що ще? Прокладка, ну це само собою. Клапана, сальники клапанів, це також зрозуміло, їх замінювати постійно потрібно. Ну, вкладиші це там нижче, також у нас нові. Хон тут у нас притирали ми 2 дні, форсунки також нові, але можливо їх підрегулювати потрібно буде. Ну, вони нові, але мені не зовсім прям подобається, як вони там працюють, не прям ідеально, наче, ну такі близькі до ідеалу, хоч і нові. Ну, зараз перевірятимемо, зараз обтягуватимемо і дивитимемося, як воно в ділі буде.
Все пошло хорошо. Трактор поїде, Рено у меня поехало.
Ага.
Я его добил.
Угу.
Все. Повесить факт.
Где этот ключ?
90.
Ну, заново. Проехал. Что?
От, нормально.
Так. Регулируем, да?
Коротше, заводимо трактор, заводили вже. Які нюанси тут є? Тут все чітко, наче з тягою, краще, ніж було <laughs> набагато. Компресія нормальна. Тут, я думаю, треба буде форсуночки наші повторно перевірити, хоч вони і нові. Трохи ми їх обкатаємо, пришльопаємо. Ну, там 5 літрів солярки, там 10 випалимо на холостому, а потім знімемо і відправимо на стенд до людини. У мене є там знайомий. Попрошу його, щоб він дав контакти, відправимо, і хай там глянуть, їх нормально відрегулюють. Люди займаються форсунками. От, і я думаю, взагалі дзига буде. В принципі, плюс-мінус нормальна ситуація. Зараз показую. Бачите? Нічого не димить, все нормально, їзде собі. На це на третій швидкості, є ще четверта. Ну, це я просто вам показую. Форсунки підрегулювати, думаю. Хай пришльопається, я думаю, буде все нормально. Плюс-мінус все і так непогано.
Ось так працює двигун. Рівно тут масло йде, все як положено. Підійди трошки ближче, воно не обльопає, нормально. Ось масло ляпотить, змазується, не сапуне нічого. Тяга є, будемо трошки форсунки підрегулюємо і думаю, буде нормально. Воно вже можна їхати, але хочеться до ідеалу вже довести його. Прокладка не тече нічого. Так що все чітко. Бачите, рівненько робить, нічого не грохотить, не стукотить, не тече у нас. Вклали душу в трактора. Номер телефону залишу в описі. Що ж, дивіться, легенда відремонтована. Ставте лайки і коментарі. Вже майже як дзига. Трішки ще буквально його там шліфонемо по форсунках ще глянемо. Обкатаємо і вже можна і в сезон в осінь його пускати. Демонстрація. Хоп. Працює як дзига. І всього хорошого вам. Ми довели це діло до кінця.